Генеральний секретар НАТО прагне зміцнити стратегічне партнерство з Росією і продовжити технічну співпрацю з Китаєм, з Києвом та Тбілісі, щоб підготувати обидві країни до майбутнього членства в Альянсі. На своїй першій прес-конференції на цій посаді Андерс Фог Расмуссен заявив, що Україна та Грузія не готові до членства у НАТО, адже вони не виконали необхідних на цьому етапі умов. При цьому новий керманич Альянсу зобов'язався продовжити співпрацю з Києвом та Тбілісі у військовому секторі і, зокрема, у реформуванні збройних сил цих країн. Андерс Фог Расмуссен, колишній голова датського уряду, зайняв посаду генсека НАТО першого серпня.
Let no Taliban propagandist try to sell my message as a run for the exit.
Він змінив на цьому посту Яапа де Гоп Схефера. Останній завжди був прихильником приєднання України та Грузії до плану дій щодо набуття членства у НАТО, що є першим кроком для вступу до Альянсу.
It is not. They do not fulfill the necessary criteria.
Директор програми міжнародної безпеки Атлантичної ради США Деймон Вілсон підтверджує, що у Європі є багато скептиків цієї ідеї розширення НАТО на схід. Але він переконаний, що лише від України залежить те, як швидко цей скептицизм можна буде подолати. Про це він сказав у розмові з Мирославою Гонгадзе.
Certainly have partners that are very clear, very strong on where they see Ukraine and its future, how they see Ukraine as part of Europe.
Ми, звичайно, маємо партнерів, які мають чітку позицію щодо місця України у Європі, але, відверто кажучи, ми маємо багато інших союзників у Європі, які є більш обережними і більш скептичними.
Um, but frankly, we, we have a lot of other allies in Europe that are much more cautious, much more skeptical.
З одного боку, вони мають причину бути стурбованими і обережними, оскільки вони бачать неузгодженості у політичній ситуації в Україні, і багато з них не певні у тому, наскільки українська громадськість підтримує процес інтеграції з НАТО.
Um, and on the one hand, they have a reason to be concerned and, and cautious because they see some of the disarray in the Ukrainian political situation. They understand the continuing uh, questions that loom from uh, further election cycles. Uh, this, this tenor of the conversation was that enlargement is low, no longer, and it means that Ukraine continually has to make the case that, one, that it really wants to be a part of this community.
І я не заперечую, що ці проблеми існують, але це лише означає, що Україна повинна продовжувати доводити, по-перше, що вона справді хоче бути частиною євроатлантичної співдружності, по-друге, що вона розділяє принципи, на яких побудована ця спільнота.
Two, that it does share the values that, this, that bring this community together.
І це означає, що все, що Україна зможе досягнути у внутрішній політиці, з часом може змінити позицію тих, хто залишається скептичним у інших столицях Європи і, зрештою, тут у США.
And that means what Ukraine, what Ukraine does at home can over time help change the minds of those who are skeptical about this in other capitals in Europe, and frankly here in Washington as well.